Доброго дня! Сьогодні 20 жовтня, місто Тернопіль. Я приступаю до збору своїх ківі. Маю два сорта. Карпат Стратона перед нами. Гарно, незважаючи на катаклізми і примхи природи у 25-му році, все рівно урожай гарно зав'язався. Рослинки за допомогою нас викормили плодики, налили їх гарно, сформували і дали нам такий чудовий урожай смачного, корисного фрукта, такого як ківі. Ківі зараз у фазі технічної зрілості. Його треба ставити на дозарювання. Це є один із плюсів цього такого чудової такої ягоди, плоду такого, що період споживання можна розтягнути практично на 3-4 місяці. Зараз вже можна поставити їх з яблучками в пакет і буквально за тиждень часу, навіть за 3-4 дні вже можна споживати, коли розм'якчиться повністю плід. Тоді можна брати його в споживання, бо у твердому стані плід не смачний і ніхто його в такому стані споживати, звичайно, не буде. Плавно переходимо на другий сорт ківі. Це моя сортоформа. Назвав, це сортоформа виведена з сіянця, назвав його Тернопільський великоплідний. Він має більшу вагу плоду і має другу форму. Він має таку овальну форму. А Карпат Стратона, то він такий, як тоненький. А цей має таку форму. Тоже зав'язався непогано і гарні плодики налилися.
Ця сортоформа трошки менш врожайна, чи це в цьому році. В тому році, в принципі, я не замітив різниці між тернопільським великоплідним і ківі Карпат Стратона по врожайності. По смаку були свої деякі особливості. Карпат Стратона має, коли влежиться, невеличку кислинку, але та кислинка доповнює смак ківі. У сортоформи київський, ой, тернопільський великоплідний кислинки зовсім немає. Той, хто любить сорти солодкі, то він вам підійде. Та підійде, в принципі, всім. По реалізації плодів не пишіть, бо плоди вже з тої сторони будівлі, з південної, я вже обірвав, зразу рвав і реалізовував з 15 жовтня. А ці з цієї сторони, це північна сторона будинку, я залишив для знайомих, сусідів, для родини і для сім'ї. Так що вже реалізації плодів не буде. Зараз підходимо до ваги. Я вибрав більші плоди із тернопільського великоплідного і більші плоди із Карпат Стратона. Просто цікаво, якої вони ваги. От у нас оці ось плодики. Це тернопільський великоплідний, а ці плодики Карпат Стратона. От такі ось, це середні плодики. От середні я важу 55 грам, 44, 47. Це основна маса отаких плодиків. Потенціал у нього є. Якщо робити прорідження, то буде менше плодів, але вага буде більша. 80 грам, 77, 73, 67. В тому році в мене були плодики масою і по 100 грам Карпат Стратона. Тепер переходимо тернопільський великоплідний. Ну, цей більшу має вагу вже. 107 грам, 111, 115, 102. Ну, всі важити не буду. 130. І певно, це рекордсмен. Хіба може є й більші, але я ще всі не зірвав. 154 грами. В тому році мав рекордсмена 160 грам. Ну, в цьому році, може, теж, як обірву з куща все, то може буде також більше. Ще тоді рекордсмена зроблю коротеньке відео по рекордсменах. Зараз приступаю до роботи. Потім буде калібровка плодів, які, ну, практично немає таких. Бо якщо є який недопилений, недозапилений плід, то він дрібненький. Десь я робив зачистку, а от, бачите, от це я там сьогодні зачистив площу на тих трьох кущах. То такі плоди. Це плоди, які не допилились, ще зовсім не запилились. Отакі по 19, по 20 грам. Це їх окремо в ящичок. Вони практично насіння не мають всередині. <clears throat> Це каже, що воно не запилене. І ми потім з нього робимо варення. Дуже смачне варення. Вони влежуться вже десь у кінець листопада. І потім ми обчищаємо шкірку і робимо варення. Так що така ситуація. Сьогодні в нас було -1, але ківі гарно витримало. Лист не підмерз. Хоча отут була бочка з водою, вже розтала. А зранку то була вода замерзла. Але ківі почувається нормально, лист не скидає, лист практично ще не жовтіє. Гарно він витримує по тих роках, то я дивився, я лишав спеціально плоди, який мороз вони витримають. То вони витримували мінус 5. Коли буває тако рвеш, воно десь у листі загубиться плодик. А потім вже коли листя обпадає, тоді вже бачиш плодик. Я зривав десь середина чи під кінець в тому році листопада, вже були морози мінус 5, і плодам нічого не було.
Правда, не буду я ризикувати. Для зберігання, для довготривалого зберігання плоди треба зривати якраз от у цій фазі 15-20 жовтня. Тоді вони гарно зберігаються до лютого місяця. Надовше просто в нас не вистачає плодів. Можна там лишити, ще я колись лишав плодики, там десяток-два в холодильнику, то вони зберігалися і до Великодня, десь кінець квітня, початок травня. Але основну масу ми з'їдаємо до березня місяця. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!